Ми з вами буквально спалюємо гроші, а не тепло, коли топимо наші каміни сирими дровами. Чи знаєте ви, що опалюючи дім сирими дровами, ми з вами втрачаємо до двадцяти п'яти відсотків потенційної енергії? Наші пічі, каміни гріють небо, а не приміщення. Сьогодні поговоримо, як забезпечити максимальну ефективність опалення, заощадити гроші та уникнути пожеж, правильно висушивши ваші дрова. Ідеальна вологість для горіння лише п'ятнадцять-двадцять відсотків. Чому це важливо? Безпека та ефективність. Чому сушіння дров – це необхідність, а не просто бажання? Є дві головні причини – безпека та друга – ефективність. Почнемо з безпеки. Волога деревина при горінні виділяє багато водяної пари. Ця пара змішується з продуктами горіння, утворюючи липку займисту смолу – креозот. Креозот накопичується у димоході і є головною причиною пожеж у комині. Тепер про ефективність. Свіжозрубана деревина містить до сорока, а інколи навіть шістдесяти відсотків вологи. Якщо ви спалюєте такі дрова, від десяти до двадцяти п'яти відсотків усієї теплової енергії йде виключно на випаровування води. Тобто ми з вами платимо за воду, яка випаровується, а не тепло, яке має переходити в наш дім. Перехід на сухі дрова забезпечує максимальну віддачу та економію. Золоті правила сушіння. Щоб дрова висохли швидко та якісно, потрібно зрозуміти фізику процесу і дотримуватись трьох золотих правил, незалежно від обраного методу. Правило номер один. Підняти дрова від землі. Дрова мають бути підняті на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів над землею. Це захищає їх від ґрунтової вологи та забезпечує циркуляцію повітря знизу. Правило номер два. Провітрювати. Повітря відіграє ключову роль. Забезпечте максимальний доступ повітря та постійну циркуляцію навколо штабеля. Правило номер три. Накрити. Захистіть деревину від прямого попадання опадів, таких як дощ та сніг. Ефективні методи та лайфхаки. Давайте розглянемо найефективніші методи, що дозволяють досягти ідеальної вологості п'ятнадцять-двадцять відсотків за найкоротший термін. Сушіння під навісом на дворі. Це найшвидший та найефективніший природній спосіб. Поліна складаються на відкритій ділянці, захищені лише зверху від дощу, але максимально відкриті для вітру та сонця з усіх боків. Завдяки комбінації тепла та постійної циркуляції повітря, дрова можуть досягти ідеальної вологості за шість-дванадцять місяців.
Круглова розкладка. Це лайфхак, що прискорює процес. Дрова складають у великий круглий штабель з нахилом полін до центру. Всередині утворюється вертикальний простір, свого роду вентиляційний колодязь, що забезпечує ідеальний рух повітря. Такий метод дозволяє висушити дрова навіть за чотири місяці. Сушіння взимку. Не варто боятись морозу. Дрова продовжують сохнути навіть у холодну пору року. Холодне повітря містить набагато менше водяної пари, ніж тепле, і активно збирає вологу. Більше того, замерзла вода всередині деревини може руйнувати клітини стінки, полегшуючи вихід залишкової вологи. Тому сміливо зберігайте дрова на дворі і узимку. Пам'ятайте, що вологі дрова – це прямі збитки для вашого гаманця і ризик для вашого будинку. Вибирайте метод, який найбільше підходить вашому клімату, і подбайте про сухість ваших запасів заздалегідь.